Мазун, Мазун, Потихун. А хто це? Це пішоход побіг один. Ось другий пішоход. Ну де це таке було, щоб голуби, коти і свині ходили всі разом? А? Мазун, я тобі приніс букет. На. Так що, бачите, Шелудько все переходить на бур'ян. Бачили? Так що я проти бур'яну чи не проти. Але скажу вам одне: для дами букет — це святе. Бачили? А що, все дороге, зерно дороге, макухи дорогі, вітаміни дорогі. Будемо бур'яни на Новий год косить. Так як у нас, бачите, осінь затягнулася, чи весна. Є така історія, трава зелена. Скоро листопад, а у нас трава зелена. Так що, друзі, така історія. Так що, друзі, всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи, маємо ще один ранок. Маємо можливість працювати. Ну і не забуваємо, сьогодні 20:30, YouTube канал Сергій Шелудько, прямий ефір. Поспілкуємося, поговоримо, поспіваємо, підтримаємо наших хлопців і дівчат. О, у мене вся пика, бачите, у хіромантії такі. Чому в такі фігні, я потім вам розкажу трошки далі. Так що, друзяшки, кинув травички трошки. Воно директор прийшла, бачили? Кинув трошки травички, тому що хочу побалувати свою Машку. Так що я не проти бур'яну, але не в такій кількості, як дехто думає, що з бур'яну росте м'ясо. Так побалувати, як букетик квітиків приніс, порадував, свинка, бачите, з'їла. Ну і, але основне для того, щоб було, наприклад, в даному моменті, щоб було молоко, тому що свинка наша на лактації, то треба, щоб був нормальний комбікорм. От, і щоб вона його їла. Ну, а якщо буде трава, то на траві далеко, вибачте мене, не зайдеш. Так що ми даємо, стараємося давати стартовий. Не завжди хочуть свинки їсти, буває підбираєш. І буває не хочуть ніякого, а їдять навіть тільки прегну, та, що була до супоросу. Так що такі моменти також бувають. Так, що тут? Що ти робиш? Так що така історія. От, ну, але це в домашніх господарствах можна так страдати ерундою і тикатися, микатися. Я знаю випадки, коли в людей там по одній свиноматки, там, і що вони їм тільки не дають. От, тому що це типа улюблениця домашня і от така історія. Так що, друзі, Кинули трохи бур'яну, жменю, а не прицеп. Привезли і зробили з нього кучу гною. Так, дивлюся, в мене є один сюрприз, воно, бачили? Ну, не знаю, може ще появиться, тобто нутрячок. Нутрячок це не є дуже добре, але я зараз не кастрирую нутрячків, тримаю там до 5 місяців. От, і ми їх просто беремо і вбираємо, тому що, ну, немає сенсу. Сам я це не роблю. Людина з під Яготина, треба їхати туди, назад. Ну і всі ці моменти, виживе, не виживе. Тобто, ну, от така історія. Так що, друзяшки, як вам така картина? Чи треба бур'яном годувати, чи ні? Бо зараз напишу, да раніше діди і баби тільки так і робили. Буряки, гарбузи, ну так ви ж не забувайте, які кендюхи були в свиней. Тому що воно жрать хотіло постійно, тому що кормова база була не калорійна і їм треба було їсти багато, щоб забезпечити себе, тим паче води ніякий хрен не давав. І зараз мені зараз напишуть, раніше ніхто води не давав. Вода повинна бути завжди для всього живого на світі, і рослинного, і тваринного світу. Так що робіть як хочете, ми робимо як знаємо і ділимося своїми спостереженнями. Дехто садить люцерку, і я думаю, що люцерочки підкинуть, то нормально, коли там якийсь букетик там в кожну клітку, а не накидать одного бур'яну, а дерті жалко, бо тому що дорого. Так що така історія. Так що працюємо далі, покажу вам, потім розкажу, чого в мене пика у муці. От, мадам якраз з'їла. От. Так що така історія. Друзі, чого в мене пика була в муці? Ось, о, бачили? Оп, то, що я тут забрав перегородочку, ось отентик підняв, скрутив, досточку ось підсунув під край. Отакий у нас міні-брудер. О, хтось скаже, це фігня, але я вам скажу, це тема. Все закриваємо шторками такими. Випробували два коврика воно теплих, дві лампочки. Отут була перегородка і також ось шторки. Ми їх опустили, закрили. Ну, а зараз вони підросли. І ми це все діло збільшуємо. Розкидали ось тирси. І за чого в мене пика в муці такі? Тому що пилюку обдував. Так що, друзі, бізнес на перепілочках. Отака красота. От, я не знаю, скільки тут їх штук. От. Але трохи є. От, і отут уже у нас більші. Так що, друзяки, перепілка як бізнес напольним методом рекомендую. І дивіться, висота потолків у нас <laughs> потужна. Пилюки, звісно, роблять капець. І вони коли привикають, реально це класна штука. Одна тільки проблема — яйця, да? Яйця вони Якщо починають нестися, то яйця всі в тирсі. Ну, наша задача їх доростити, а потім вже розібрати на хлопчиків і дівчаток і посадити в клітки. Хоч реально краще вони ростуть, я вам скажу, напольним методом. І навіть ми замічали, що коли починається заноситися, то навіть отако в одному углу неслися, от, як курі. Так що в природі вони розмножуються і сідають на яйця, в домашніх умовах перепілка не сідає на яйця, тільки інкубатор. Але спостерігали за цим всім моментом, коли напольним методом, то буває яйця якогось беня були в одному углу. Чому так? А ну напишіть. Можливо, просто що так вони одомашнені і вони в клітках несуться, ніхто не бачить, чи можуть вони сісти на яйця. Я думаю, якби отако на полу вони побули якийсь період часу, да, там, наприклад, місяців 3, да, 4 від народження і хлопчики і дівчатка, то може хтось би і почав би сідати, або там поробити якісь такі катакомби. От. Я маю на увазі якісь такі кущі примітивні, може була б така історія, що може щось би помінялося. Ну, в принципі, воно не потрібне, але для тих, хто, наприклад, хоче тримати перепілку і в них немає кліток спеціальних, то ви маєте можливість навіть отако напольним методом тримати. Якщо ви хочете яєчок, можна просто зробити також отаку, зробити на підвищенні, зробити сітку і зашити також отаким, наприклад, гідробар'єром таке невеличке приміщення, але на сітки. І будуть яйця просто на сітки лежати. Якщо ви там хочете для себе завести якихось там 10, 20, 30 штук. От, і не хочете купляти там клітку, яка коштує кучу-кучу грошей, тому що не кожна людина має можливість придбати собі кліточку. Так що, друзяшки, от така історія. Так що наш курятник, перепелятник, колись це був також свинарник, і наші бройлерята. 100 грам добу наростають, і все-таки людей деяких дуже важко перебідити. Нормально ти говориш, що коли ви починаєте просто удешевляти комбікорм, додати в основному кукурузу, о, то ви просто ну, ваш комбікорм стає бідний на протеїни, от, але багатий на вуглеводи, і курка більш жиріє з часом, і вона стає жовтішою, а м'ясо стає грубішим. Ну, то вже 13 питання. Хто як хоче, так і дроче, хто як хоче, так і танцює. Але на сьогоднішній день, я думаю, мірятися і щось комусь доповідати, доказувати просто немає сенсу. В першу чергу ми повинні підтримувати наших хлопців і дівчат, які дають можливість нам цим займатися всім, але більшість людей просто якось з таким негативом. Стільки цієї ненависті, скільки в коментарях гидоти пишуть там різним іншим блогерам. І, ну, є, які заслуговують, звісно. Ну, а є прості люди, які там теж займаються, ведуть якийсь блог і от гидоту всяку пишуть. Так що, друзяшки, таке коротке відео. На цьому буду завершувати відос. Всім миру, здоров'я і добра. От така історія. Тримаємо стрій, тримаємо господарство і підтримуємо один одного. Ну, але чужа сім'я, темний ліс, також є свої моменти і є свої екскременти. Так що працюємо далі.